Да, друзі, ще на пару хвилинок присядьте. Дякуємо, Паш, за такий обширний екскурс. Друзі, для нас це важливо. Одна із таких причин існування нашої церкви – це, як ми називаємо, Україна, Бог, людина, Україна. І Україна – це не просто слоган в нашому, ну, не просто церковний слоган, а це, ну, важлива частина нашого життя. Да, ми, кожен з нас, маємо любити свій народ. І ми говорили вже протягом серпня багато про це, як Біблія закликає нас любити свій народ, свою батьківщину, де Господь нам так за Божим промислом ми народилися. Я не буду вже перегружати вас навчанням таким, якимось глибоким, серйозним, просто скажу кілька тез, з якими я хочу, щоб ми пішли. Один текст прочитати. Біблійний, Галатам 5.13. 5.13 і там кілька ще текстів, 14-15. Та вас, брати і сестри, Бог покликав до вільного життя. Однак, нехай ваша воля не стане приводом для задоволення вашої гріховної натури. Краще служіть один одному з любов'ю. Бо весь закон зводиться до одного, а саме, любіть ближнього свого, як любите самого себе. Але якщо ви приносите біль та страждання одне одному, то стережіться, аби не прийшли до взаємознищення. Звичайно, послання до Галатів, воно говорить про звільнення, про свободу від рабства закону, яке було, і свободу, яку у Христі отримали віруючі люди. Але цей текст дуже важливий, дуже важливий, і Павло тут застерігає, і цей текст можна розширити взагалі в розумінні цінність свободи в цілому. І, як вже Паша говорив, Україна тисячоліттями боролася за свою незалежність і за свободу. Ті, хто жив в радянські часи, ви знаєте, що таке, коли ти боїшся. Коли ти боїшся вголос говорити те, що ти думаєш. Коли в народі така прислів'я у нас звучало: стіни мають вуха. Ми боялися говорити, ну, про все, і там за закритими шторами десь в спальні щось там, не дай Бог, говорити, критикувати владу або щось таке сказати, що влада щось робить неправильно. Тому що якщо ти там, не знаю, то за одне, ну і сьогодні ми знаємо, наші сусіди, де за повідомлення в Фейсбуку ти можеш в тюрму попасти. І це стається. І те, що ми ну, маємо свободу, те, що ми здобули, знаєте, і сьогодні, з іншої сторони, коли ті, хто подорожував багато, І, наприклад, був вам в Сполучених Штатах, то можна позаздрити їм, бо те, що ми зараз отак, скажімо так, виборюємо, продовжуємо виборювати, в них вже це 300 років, і вони цим, ну, і завдяки тому, що... Але той самий процес відбувався там. Друзі, апостол Павло тут застерігає нам кілька таких речей. Він говорить, брати і сестри, Бог вас визволив, покликав до вільного життя, Бог дав вам свободу, Бог дав вам вільну свободу у Христі в даному випадку. Якщо перенести на нашу таку паралель, друзі, Бог дійсно дав нам свободу у Христі, і Бог дав нам свободу, національну свободу, свободу слова, жити вільними людьми у вільній країні. Я ж кажу, нас більшість, мабуть, тут присутніх, може не більшість, ні, але багато з тут присутніх народилися вже у вільній країні. Ви вже не знаєте, що це таке бути не дуже вільним. Ви тільки по розповідям своїх батьків і дідусів, можливо, знаєте. Вам Бог дав таку вже благодать народитись. Але Павло нас застерігає, що ваша свобода не стала правильно, ми маємо правильно користуватися цією свободою. І це велика відповідальність, як ми цією свободою користуємося. І він тут говорить, що ваша свобода нехай не стане приводом для задоволення вашої гріховної натури. Друзі, ми можемо свободу неправильно використовувати. Один з способів неправильно використовувати свободу використовувати для прикриття егоїзму. Сьогодні ми вільні люди в вільній країні, роблю, що хочу. Ось. І ми можемо втрачати оцю таку, знаєте, прив'язаність до родини, до народу, як нації, як народу, як сім'ї нашої, нехтувати своїми обов'язками. Ось, наші діти, які народились в наших сім'ях, їм, в принципі, все, що там в сім'ї є, воно все їм належить, в принципі, їм не треба там просити дозволу батьків заглянути в холодильник. Вони вільні люди в сім'ї. Але вони можуть зловживати цією свободою, цим синівством, тим, що вони відмовляються від своїх домашніх обов'язків, тим, що вони нічого не роблять вдома. Ну, що я? Батьки всі мені обов'язані, всім. І щось схоже стається на національному рівні. Коли ми щасливі тим, що в нас є свобода, і ми тепер тішимося і зловживаємо цією свободою, не розуміючи, яка ціна була заплачена за цю свободу, і далі продовжується платити. І сьогодні ми платимо, колосальну ціну. І сьогодні кожне відео, яке ми бачимо, сьогодні дивилися, і те, що відбувається зараз, просто проливається кров кожного дня. І якщо ви, там, не знаю, ті, хто у Львові живе, то вам, час від часу треба проїжджати там біля Личаківського кладовища, щоб трошечки, і якщо ви там проїжджали 2 роки назад, і якщо ви зараз там проїдете, то ви бачите різницю, да?
Коли там 2,5 роки тому назад була там одна могила, а зараз там все поле. І це ціна за те, щоб ми були вільними людьми. Але ми можемо цією свободою зловживати, да, використовувати її неправильно. Тому егоїзм або життя просто для себе, для свого задоволення – це перший прояв цього негативного, що Павло говорить, зловживання свободою. Павло говорить про те, що ми можемо використовувати свободу як виправдовувати гріх. І в Писанні є дуже багато історій, да? Все дозволено, коли свобода сприймається як вседозволеність. Або я на це маю право. І от коли сьогодні права людини, сьогодні так званий постгуманізм, коли вже в центрі не людина, а права людини. Я маю право, я вільна людина і так далі. Свобода як засіб маніпуляції – це ще один, коли люди використовують свою свободу слова для дискримінації інших людей, для приниження інших людей. Ну, у нас же ж вільна країна, ми вільні люди. І це не дозволяє тобі оскорбляти інших, принижувати інших, висказуватись, говорити все, що тобі вздумається. Ми, хоча вільна країна, але в нашій країні є ряд правил, які нашу свободу обмежують. Більшість людей, які сидять в тюрмі, знаєте, чому вони там сидять? Тому що вони зловживали свободою. Тому що вони вирішили, що можна їздити без правил. І попали в тюрму за це. Тому що вони вирішили, що можна бізнес вести так, як вони собі хочуть. Не платити податки, рейдерством займатися, вбивати, ще там щось. Тобто вони собі вирішили, то розумієте, вони вирішили, що вони вільні робити те, як вони хочуть. Наша свобода, певно, обмежена. І, на жаль, сьогодні цю свободу часто зловживають, використовують. І так далі. Свобода як ілюзія, коли люди думають, що свобода – це робити те, що тобі хочеться. І ми розуміємо, що це найбільше рабство, яке залежить. І що тут говорить Павло, друзі? Тож, благаю вас, брати і сестри, Бог покликав вас до вільного життя. Ви вільні люди, дійсно, це правда. Але, однак, нехай ваша свобода не стане приводом для догоджання вашої тілесної. Але, однак, не зловживайте цією свободою, не перекручуйте свободою, не нехтуйте своїми обов'язками, не нехтуйте правилами, які обмежують вашу свободу. І далі він тут говорить, є одне правило, яке чим, або є одне таке обмеження, чим ваша свобода обмежується. І він тут далі говорить любові до інших. Краще служіть один одному з любов'ю, бо весь закон зводиться до одного – любіть ближнього свого, як самого себе. Але якщо ви приносите біль, то дивіться, що ви там не знищили один одного, не прийшли до самознищення. Друзі, це центральне правило, да, Писання і всього – любити людей, любити інших, як самого себе. Любити Бога, любити людей. На цьому все Писання. Що значить любити інших, як любити самого себе?
Як ви любите самих себе? Можете розказати, якісь приклади навести? Коли ви голодні, то що ви робите? Ви себе годуєте, тому що ви себе любите. Коли ви хворієте, що ви робите? Ви про себе піклуєтесь, ви себе лікуєте. Коли ви там страждаєте, що ви робите?
Втіху шукати.
Шукаєте втіху. Ви якось хочете себе заспокоїти, знайти мир своєму серцю. Коли ви трохи заробили грошей,
Трохи більше тратимо.
трохи більше тратите, трохи більше дбаєте про себе, трохи більше собі комфорту створюєте, можете собі дозволити задоволення якесь. Ви так любите самі себе. А що тут Павло говорить? Так як ви себе любите, то так що? Так ви маєте інших любити. Так написано. Це означає, що що?
Трохи більше віддавати.
Це означає, якщо інша людина хоче їсти, то так як я себе годую, так і маю іншу нагодувати. Якщо в неї, такої можливості, дійсно, ми всіх не нагодуємо, але якщо у нас, знаєте, такої можливості людини немає. Знаєте, я вам хочу одну річ сказати. Бог кожному людині дав певний потенціал, заклав потенціал, і щоб людина той потенціал розкрила. І для того, щоб людина розкрила потенціал свій і жила згідно Божого задуму, про який ми говоримо завжди в нашій церкві, чи наше бачення життя згідно Божого задуму, то людині потрібно кілька речей. Перше всього, їй потрібно дійсно, вона, скажімо так, наскільки вона багато зробить в цьому світі, скільки вона досягне, залежить від її десь характеру, її цінностей характеру, залежить від її десь, скажімо так, самодисципліни і вміння організувати своє життя. Але третє, від чого залежить? Від можливостей, які в неї є. Як би хто там що не говорив, якщо людина народилася, там, наприклад, в сім'ї, наприклад, якщо народилося дві дитинки, два хлопчики чи дві дівчинки, одна дитинка народилася в сім'ї мільйонерів, а друга народилася в сім'ї бідняків в селі. Але уявіть, що вони народилися з однаковим потенціалом, інтелектуальним, лідерським, всім. То я вам гарантую, що в цієї дитинки, яка народилася в сім'ї мільйонерів, трохи більше можливості стати в житті трохи більш успішною, ніж той, яка народилася в сім'ї бідняків. Що б там ви не говорили, є шанс і ймовірність, що ця людина, яка в сім'ї багатіїв народиться, буде більш успішною в житті. Не тому, що в неї більше потенціалу, більше мудрості, більше мозгів. А чому? Тому що в неї більше можливостей. Тому що в неї вихідні дані, в неї більше можливостей з'являється. Друзі, я хотів би вас одне попросити. Якщо ви бачите людину, В своєму житті, поряд з вами, якщо вам Бог в житті дає людину, в якої менше можливостей, ніж вас, ваша любов до цієї людини зробити так, щоб в неї можливостей стало більше в житті. Дайте можливості цій людині в житті проявити себе. В житті щось, в неї просто так сталося, по різним причинам, і не треба це сильно копати, що в неї нема таких можливостей, як у вас. Є люди знедолені, є люди, які... І це не означає, що це, знаєте, погані якісь люди. Знаєте, як наш президент в семінарі, він коли там хтось себе іноді неадекватно поводить, то він завжди нас іноді так жартує, говорить: слухайте, поставтесь до нього з любов'ю, ну може його сильно били в дитинстві, ну може в нього не було шансу стати іншою людиною, ну може його, ну так сталося, може в нього таке дитинство було. Проявіть до нього любов, дайте йому можливість, дайте йому шанс. Тому, друзі, сьогодні ось мій такий дуже короткий меседж для всіх нас. Бог нам дав вільну країну, Бог нам дав свободу, Бог нас зробив вільними людьми у вільній країні. Ми не маємо права цю свободу і цю незалежність, яку ми маємо, і цю волю, свободу, вільне життя змарнувати і просто виправдати свій егоїзм, просто жити для себе. От все, ми тепер вільні люди, і тепер давайте во всі тяжкі, чи живемо як хочемо, чи і все робимо все, що з цієї свободи нам хочеться. Апостол Павло говорить, пам'ятайте, що коли ви отримали свободу, поряд є люди, які потребують вашої любові. І тому пам'ятайте, ми вільні люди для того, щоб служити, для того, щоб допомогти нашій країні, для того, щоб допомогти тим людям, в яких є менше можливостей, ніж вас. Я точно, якщо ви сидите тут, я точно знаю, що є люди, які мають менше можливостей, ніж ви маєте. Які б з вами сьогодні з радістю помінялися б місцями в житті. Точно такі люди є. Які дивляться на вас. Ви, можливо, вам здається, що вам найважче зараз в житті, що вам найгірше живеться. Але я вам гарантую, що є мільярди людей в цьому світі, які з вами сьогодні з радістю помінялися б місцями. З радістю. І ми це не цінуємо. Часто, живучи в цій свободі, насолоджуєтеся тою благодаттю, яку маємо від Бога. Класно, живемо собі до себе і все. І тому мій основний крик душі сьогодні, мій такий заклик сьогодні для всіх нас. Дякуємо Богу за цю свободу, яку ми маємо, але пам'ятаємо, що є люди поряд з нами, які потребують нашої любові. І так, як ми любимо себе, давайте їх любити і давайте створювати для них можливості, щоб вони трохи більше в житті чогось досягли, ніж би це вони зробили без нашої допомоги. Хай Бог нам благодаті, дасть нам благодаті цінувати свободу і не зловживати нею. Амінь.
Амінь.
Давайте за це помолимося.
Батько наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дійсно зробив нас вільними людьми у вільній країні. Ми дуже щасливі тим, що ми маємо таку країну, де ми можемо вільно висловлювати свої думки, можемо вільно мати позицію. Наша позиція може відрізнятися від думок влади, від думок там якихось сильних людей. І ніхто нас за це не посадить в тюрму, за те, що ми по-іншому щось тлумачимо в суспільстві, ми по-іншому якось дивимося, даємо іншу оцінку подіям в суспільстві, як, можливо, дає хтось там, якісь опоненти. Але при цьому всьому ми можемо разом жити і радіти життю, Господи. Дякуємо Тобі. Ми дякуємо за те, що ми сьогодні маємо можливість вільно поклонятись Тобі, служити Тобі, проповідувати Слово Твоє, проповідувати Євангелія, говорити відкрито про гріх і докоряти гріх, називати чорне чорним, біле білим. І ніхто нам не каже, що це неправильно, що ми маємо навпаки на чорне казати біле. Господи, ми маємо сьогодні свободу слова, свободу віросповідання, свободу совісті. І це те надбання, за яке ми боролись, Господи, багато років, за яке в тюрмах сиділи наші дідусі, наші попередники, пастори, священики, дисиденти наші українські, політики, за те, що ми сьогодні насолоджувались і мали цю свободу. І ми сьогодні це маємо. 33 роки ми вже цим користуємося, Господи. І прости нас, що ми часто не цінували цього. Прости нас, що ось така кровопролитна війна, вона нас заставила, нас, християн особливо, задуматись над нашою національною ідентичністю, над нашою свободою. І, Господи, ми зараз продовжуємо виборювати нашу свободу. Ми продовжуємо захищати нашу незалежність. Господи, ми не знаємо, скільки ще потрібно часу, щоб ми відстояли це і ми дійсно затвердили і захистили це право на самовизначення і бути вільними людьми. Господи, ми просимо, щоб та кров, та ціна, яка платиться зараз за нашу свободу, Господи, щоб вона не була змарнована, щоб ми не зловживали цим, Господи. Ми сьогодні відповідальні перед всіма нашими героями, які полягли, віддали життя своє за те, що ми були в вільній країні. Тому, Господи, допоможи нам завжди пам'ятати, підтримувати сім'ї наших героїв, родини наших героїв, близьких наших, Господи. І я прошу, щоб ми розуміли всю відповідальність, яка є на нас, щоб, живучи в вільній країні, ми все робили для того, щоб служити нашому народу, служити Тобі, служити в поширенні Царства Твоєму, Господи, щоб інші люди, вони дійсно мали цілісне життя з Тобою, щасливе життя, Господи, щоб цей задум, який Тебе є до кожної людини, щоб він збувся в кожній людині. Господи, бережи нас від зловживання нашою свободою і допоможи нам любити людей так, як Ти любиш, так, як Ти заповів нам, як ми любимо себе, як ми про себе дбаємо, гріємо, турбуємося про свій комфорт, потреби свої, зцілюємо рани свої, шукаємо втіху, що ми так піклувалися про інших людей. Господи, ми хочемо, щоб мати багато можливостей. Дякуємо за те, що нам дали можливості ті люди, які були в нашому житті. Я хочу, щоб ми давали можливості іншим людям, які, можливо, можливостей не мають, можливо, є сироти, можливо, є люди, які просто їм народились в таких сім'ях, де батьки не мали можливості їм дати чогось більшого. Але в нас, Господь, якщо в когось є можливостей більше, Господи, допоможи нам ділитися, допоможи нам бути людьми, які не живуть для себе, дивляться по сторонах і з любов'ю турбуються, щоб наше суспільство в цілому, ми як родина, як наша українська нація, дійсно ми розвивались, процвітали, любили Тебе, любили наш народ і поважали закон. Благослови нас. Благослови, Господь, на цей тиждень, який перед нами. Хай Твоя благодать буде з нами. В ім'я Ісуса ми молились. Амінь. Амінь. Дорога церква, наша зустріч така офіційно завершена. Наступна буде через неділю на цьому місці. У нас будуть гості здалека, з Австралії, з океану наступну неділю. Тому раді будемо бачити з Богом, з миром Божим. Хай Бог благословить вас.